Міжміські маршрутки, які возять пасажирів на відстань понад сто п'ятдесят кілометрів, невдовзі можуть заборонити, змінивши їх великими автобусами. Зараз Кабмін розглядає проект постанови, ініційованої Міністерством інфраструктури, про заборону перевозити пасажирів на відстань понад сто п'ятдесят кілометрів переобладнаними автобусами до двадцяти двох пасажирських місць. Урядовці переконані, що переобладнані автобуси небезпечні для пасажирів. Однак перевізники стверджують, що це не лише згубно вплине на їхній бізнес, а й додасть клопоту пасажирам. Якщо цю постанову затвердять, то приблизно третина усіх черкаських автобусів, якими здійснюють пасажирські перевезення, зникне з рейсів, переконаний уманський підприємець, віце-президент спілки перевізників України Олег Ганич. За його словами, влада таким чином хоче монополізувати ринок перевезень, оскільки не кожен підприємець може собі дозволити великі автобуси. І постраждають від цього у першу чергу люди, адже будь-який пасажир надасть перевагу комфортному і швидкому «Мерседесу», ніж звичайному автобусу вітчизняного виробництва. А ще серед тижня зазвичай мала кількість пасажирів, тому їздити на великих автобусах буде нерентабельно і як наслідок вони будуть рідше їздити. Голова спілки водіїв Черкащини Сергій Громилко говорить, що більшість мікроавтобусів, якими перевозять людей, були переобладнані з вантажних на пасажирські згідно з вимогами чинного законодавства. На його думку, це економічно вигідний транспорт, простий і доступний у обслуговуванні. Натомість на великих автобусах водієві складніше оминати ями на дорозі, тому страждає амортизація та псуються колеса, а це становить небезпеку. Черкаські перевізники просять владу дослухатися до них і переконані, якщо їх позбавлять роботи, то це спровокує не просто масові акції протесту, а цілу революцію на колесах.